Я ненавиджу свою маму. В мене шкіра горить, я так її ненавиджу. Я не знаю, що мені з цим робити. Це з таким запросом прийшла до мене клієнтка. І що мені робити, вона говорить. Я вже й молилася. Ну, в общем, використовувала все, що вона могла використати. І це нічого їй не допомагало. І їй знайома порадила звернутися до мене. Я сертифікований консультант безлогічного методу, який створив Станіслав Іванович Лосєв. І ми пішли з нею в практику. Перший раз ми пішли в пошук. І підсвідомість їй видала ось таку інформацію. Ми пішли зразу з запросом, з фразою «ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу». Далі пішли емоції, підсвідомість почала піднімати емоції. Мені її жалко, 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 маніпулює мною, ліцемірство, пустота, зі мною зручно, мене пользують, нещира. І тут приходить фраза «я должна». Я должна. І приходить ситуація. І клієнтка починає плакати. Починає гірко плакати, бо прийшла ситуація з минулого. Ситуація більше, ніж тридцятирічної давнини. Вона згадала, їй ще не було двадцяти років, і в неї захворіла бабуся. Бабуся жила в селі. У бабусі було троє дітей і було вже чимало внуків. І ніхто з дітей не потурбувався бабусею. І ця моя клієнтка взяла на себе відповідальність. Я должна. Чому так сталося? Ну, такий в неї був запит її душі. Я должна. Я маю це зробити. Вона залишила роботу, виїхала з міста, переїхала в село жити, і бабусю треба було доглядати. Вона приїхала, застала її лежачою в ліжку і нікому не потрібною, абсолютно самотньою. І вона почала з нею жити. Це вона мені розказала ситуацію, яка прийшла їй в пошуку. І дуже гірка ситуація, тому що вона заплакала. І ми почали саме з цієї ситуації працювати. А ви спитаєте, а до чого тут мама? От тому і секрет. А до чого тут мама? І коли ми почали працювати, Тут прийшла і мама. І все, що відбувалося з мамою, проблеми, прийшли через бабусю. Прийшла ситуація з бабусею, але ж бабуся і мама – це теж рідні люди. І через бабусю, бабуся була як провідником у підсвідомість моєї клієнтки. Прийшла мама, і ми там почали, такі собиття почали розвертатися, дуже широкі.
Доброго дня. Вибачаю, що не зразу відповіла, бо ми там трохи уїжджали, зараз приїхали, ось тільки пополучала смски. Е, я дуже рада, що ви в мене є, і, і Віка, і ви. Я взагалі, звісно, в восторгі від всього, що ви робите, що ви творите. Мені дуже це нравиться. І з моїм настроєм трошки таки поліпшився, легше дивлюся, ну, як би сказати, вже не так воно мене достає, скажімо так, усе оце. Ну, не так обтяжує, трошки легше. Е, з мамою трохи легше, вже вона мене не так дратує, вже з нею більше розмовляємо так, ну, ну, естественно, що я мозком контролюю, но всередині вже не такий, скажімо, там, що вулкан починається прямо до ізнеможення. Да, вже притихло.
Там була задіяна вся сім'я. І рідні, і близькі, і знайомі, <laughs> і, і, і сусіди. Там було багато чого і багато кого. І ми все відпрацювали. На сьогоднішній день клієнтка, можна сказати, щаслива. А це відгук клієнтки, який я запросила в неї через декілька місяців після нашої спільної роботи. І тут вона висловила свою щиру подяку за ті зміни і трансформації, що з нею сталися. Вона побачила ситуацію по-іншому і прийняла це. Ми багато чого відпрацювали. І у кожного клієнта є свій особистий журнал спостережень, завдяки якому ми можемо відслідковувати, так би мовити, динаміку виздоровлення клієнта. Тому що після того, як ми відпрацюємо ситуацію, вона чомусь взагалі забувається. Я клієнтку питаю, а як ваша тітонька, як ваші двоюродні сестри, брати? Вона каже, а що з ними було не так? Ну, я піднімаю, питаю, розказую, читаю, що там було. Вона, боже, каже, я навіть і забула взагалі, взагалі забула про родичів, що вони колись дуже багато заподіяли їй лиха.
І цю біль вона забула. Біль розчинилася, вона очистилася, очистилася і замінилася любов'ю і світлом. Розумієте? Ось так працює безлогічний метод.
Так, дійсно так. Внутрішній спокій і впевненість у собі. А як ви думаєте, чи це не являється одними з най-найголовніших якостей у нашому щасливому житті?
Ну, що вам сказати? Свій запрос, з яким прийшла клієнтка зі своїм запросом, вона його задовольнила. Зараз з мамою в неї рівні, спокійні відносини. Вона каже, я з нею добре живу, в мене нема до неї претензій, і в мами нема до мене претензій. Ми щасливі, слава Богу. А що таке безлогічний метод? Це стежка в вашу підсвідомість, де ви зможете знайти першу причину вашої проблеми, знайти і очистити цю проблему, цю програму, очистити, знеструмити від негативного енергетичного заряду, обнулити програму. Ну от як хочете, так і назовіть. Прибрати програму цю з вашого життя. Чи програму, чи причину. Ну от як вам лягає на душу, так це і назовіть. Як вона для вас звучить. Так що запрошую вас до себе на практику. Мене звати Людмила Житар. Я сертифікований консультант безлогічного методу Станіслава Івановича Лосєва. До зустрічі! Далі буде.